Вітання на каналі Живий Обмін Оберіг Життя, Гармонія буття. Сьогодні пропоную малесеньку, досить швидку вправу, особливо для тих, хто взагалі не знає, як реагує його тіло на те, чи інструмент, так, якщо ви працюєте інструментом, а на те, що ви шукаєте, а його, наприклад, поблизу немає, чи воно взагалі не існує. Ось, наприклад, так, я заходжу в ліс і даю намір на пошук червоної рибки. І дивлюся, що робить моє тіло, як воно шукає, як воно реагує, на що воно мені вказує, на всі-всі-всі відчуття, так? І коли пошук умовний завершено, так, у когось це може тривати декілька секунд, у когось декілька хвилин, бо ваше тіло може намагатися так сканувати простір, і це дуже добре. І потім, наприклад, через там хвилину-дві, воно вам видає свій вердикт, що цієї червоної рибки немає. Так? Далі ви можете підтверджувати різними іншими питаннями, там, чи є червона рибка, наприклад, поблизу мене в межах там, 10 метрів, в межах 100 метрів, в межах там, кілометру, чи в цьому лісі, в якому я знаходжуся, так, чи щось отаке. Цю практику бажано зробити декілька разів з різними варіантами в різних місцях, можливо, з різними інструментами, так, щоб побачити відповідь, щоб у вас був еталон, що відбувається. Зазвичай це якесь, наприклад, якщо тіло, то це якийсь конкретний рух, чи якась конкретна вібрація, чи відчуття. Тобто, що у вас? Що у вас? На завершення, як така вишенька на тортику, було б ідеально, звісно, щоб ви не знали, так, чи є там, чи існує взагалі там те-то чи інше, щоб хтось вам дав такий запит, так, знайти там в певному місці щось, чого насправді там немає, чи взагалі не існує. І ви це спробували пошукати і побачили відповідь. Це важлива вправа. І важливий момент, про який треба як мінімум знати, тому що коли ви щось шукаєте, тут бац, вам тіло видає, чи ваш інструмент таку відповідь, що ви знаєте, що це взагалі, можливо, не існує, або його поряд з вами немає, або ви шукаєте голку в сіні, тобто Знайти буде дуже-дуже складно, що також може бути. Особливо, якщо це щось тонкоматеріальне, ефірне, астральне, так, воно накладається на інші енергії, геобіологічні явища, так, коли їх там ціла купа всього на світі, і от виділити саме оце складно. Чекаю на ваші коментарі, яка у вас реакція ваших інструментів, вашого тіла. Вдалої практики. Бувайте! Авах! Зустрінемось в коментарях. Не забувайте, не лінуйтеся написати зворотній зв'язок. Дякую.